Всіх вітаю на своєму YouTube, TikTok каналі. Є в продажі Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістдесят четверта батарея. Пробіг даного автомобіля оригінальний сімдесят дев'ять тисяч. І зараз покажу вам ось таку красуню, буде в огляді. Так що дивимося далі. В вашій увазі Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось так автомобіль виглядає по кругу. Обійдемо його. Це у нас максимальна комплектація. Такий гарний золотистий колір. У нас однофазна зарядка. Батарея в даного автомобіля шістдесят чотири кіловати. Максимальні фари з перемиканням дальнього світла. На ось такій резині. Резина в нас двадцять третього року, як перед-зад, сімнадцяті титани. В автомобілі є датчики мертвих зон, безключовий доступ, парктроніки, зад, перед, камера заднього огляду. Диски в нас не побиті, не поцарапані, бордюрки немає. Пройдемося товщиноміром по фарбі автомобіля. Капот алюмінієвий, пише кольоровий метал, переднє ліве крило, двері передні. Зараз перевернемо, щоб було ліпше видно, погано приклав.
Задні двері, заднє ліве крило. Погано приклав. Пройдемося. Дах автомобіля. Ось так автомобіль не полірований, але немає ні царапин, ні вм'ятин по кузові. Задня кришка багажника. У нас також кольоровий метал. Задній бампер не має ні потертостей, ні царапин. Також. Йдемо заднє праве крило. Задні праві двері.
У нас гарна погодка. Переднє праве крило. Стіючка. Дах автомобіля. Воно приклав. Отож, автомобіль весь в рідній фарбі, весь пластик не потертий, немає царапин, ні оцей декоративний пластик, ні пороги. А зараз покажу також пройоми автомобіля. Також в якому стані від ременя немає ні царапин, ні вм'ятин. Зараз покажу другу сторону. Також ця сторона вся ціленька.
Болти ні на чому не крутились. Автомобіль весь в рідній фарбі, в оригіналі. Погано приклав. Як бачите, автомобіль весь в рідній фарбі. Ось так автомобіль виглядає під капотом. У нас присутній тепловий насос, чистенький антифріз, ніяких підтікань немає. Ні шумів. В даному автомобілі підшипників замінювати не потрібно, так як без проблемів немає ніяких шумів ні в редукторі, ні в моторі. Автомобіль в ідеальному стані. В даному автомобілі батарея була замінена в двадцять другому році. Прикріплю фотографію бірки. Також, кого цікавить ВІН-код, може подивитися всю інформацію. Безключовий доступ, датчики мертвих зон на двох дзеркалах. У нас музика Крел, та як у нас максимальна комплектація, шкіра, перфорація, електросидіння як пасажира, так і водія. Всі датчики, асистенти присутні. Підігрів обдув сидінь, підігрів керма. Ось такий бардачок, в бардачку бездротова зарядка. Також є підлокітник, також бардачок. У нас клімат, кондиціонер, камера заднього огляду. Ось так виглядає. Парктроніки зад-перед, навігація. Пробіг даного автомобіля сімдесят дев'ять тисяч чотириста дев'яносто вісім кілометрів, оригінального, не скрученого. У нас також присутня проекція. Ось так вона виїжджає.
У автомобіля дуже гарно збережений як пластик, так і по сидіннях. Сидіння як нові. По картах також ніяких нюансів немає. Так що переходимо на задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь. Ось так виглядає у нас задня карта. Пластик в ідеальному стані. Також шкіра на задніх сидінь як нова. По стелі ніяких нюансів немає. Що головне, немає від ременя безпеки таких ямок, царапин. Покажу з одної сторони, з другої. Також інша карта в дуже гарному стані. Задній ряд. Сидіння як нові. Переходимо в багажний відділ. Присутня шторка, пластик в ідеалі. По погрузці нічого, тут нічого не грузили, не подертий. Наявні дві зарядки, як швидкісна, так від двісті двадцять. Також компресор піна, гачок, кришка заднього. Самі бачите, який стан даного автомобіля. І хочу сказати одне, що тут замінена батарея у двадцять другому році, прикріплю фотографію. То рахуйте, автомобіль до двадцять другого року наїздив на одній батареї, потім замінили. В даному автомобілі пробіг зараз сімдесят дев'ять тисяч. То за два роки, може, автомобіль наїздив на нові батареї, ну, тисяч тридцять хай буде. То рахуйте, купляєте автомобіль дев'ятнадцятого року з пробігом тридцять тисяч.
Дуже гарний варіант і гарний колір. Не дуже потрібно його вимивати. Тож, хто додивився відео до кінця, всім дякую за перегляди. Така красуня є в наявності. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея, замінена в двадцять другому році. Пробіг даного автомобіля сімдесят дев'ять тисяч. Але це її рідний пробіг, не скручений. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Чекає нового власника. Думаю, новий власник буде дуже задоволений, бо оця красуня на дорогах дуже класно виглядає. Не сіра, не біла, цікавий колір. Дуже легенько її доглядати. Можна навіть даний автомобіль помив, навіть не витирати, бо бруду на ній не видно. Так що, хто додивився відео до кінця, дякую за підписку на YouTube, TikTok канал. Всім гарного дня. До побачення.